Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Так, спеціальний ефір триває, шановні. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! У нас, знаєте, з вами мала б бути ілюзія, що під час війни жодних корупційних схем. Просто жодних. Тому що йдеться про виживання держави. Але люди бувають різні, є відверто слабкі, з неможливості протистояти спокусам, а є і ті, кому на Україну наплювати, будьмо відвертими. І найшкідливішим різновидом корупції є такі сплановані схеми, бо в них беруть участь ланцюжки посадовців, між якими в процесі виникають навіть свої зобов'язання. Тобто вже коли одна ланка не може з цієї схеми зістрибнути, тому що у неї вже є певні зобов'язання перед іншими. Головне не фігуранти, а, власне, ось ці самі схеми, так говорить і членкиня громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, журналістка Тетяна Ніколаєнко. Тетяно, вітаю в ефірі.
Добрий вечір.
Тетяно, я прочитав уважно ваш пост в «Цензорі», де йдеться про те, що за якимись справами гучними, безсумнівно ефектними справами, в яких йдеться про гроші, звичайно, але невеликі гроші. І ми з вами розуміємо, що це погано, коли люди на державній службі там крадуть, хоч щось крадуть, так? Але є проблема. Поза тим, якби фокус уваги відвертається від тих схем, де втрати бюджету є значно більшими. От і почнімо, власне, з прикладів.
Ну, давайте, да, я там в своєму блозі навела два таких приклади. Наприклад, влітку ми всі з вами дивилися ефектне відео про депутатку «Слуг народу» Людмилу Марченко, яка викидає хабар, там якісь долари за паркан свого будинку, розуміючи, що до неї стукається НАБУ. Загальна сума хабаря для цієї депутатки, там всіх посередників, для того, щоб якісь там чоловіків випускали по системі, там шлях чи не шлях, але якось випускали за кордон, вона становила 11,6 тисяч доларів. В принципі, як ти правильно сказав, що ніяк не можна виправдати подібні речі, але ми тоді з редактором «Цензора» дуже довго сміялися і казали, що, знаєш, ми з тобою пам'ятаємо валізи Клюєва, коли за голосування давали мільйони. А нинішні депутати здрібніли до того, що вони готові включитися в якусь схему за 11 тисяч доларів. До чого це я? Значить, ну, і про що був цей блог мій? Чому мене так вразили ці цифри?
Напевно, що парламент цей якнайбільше, він взагалі втратив будь-який свій статус законодавчого органу. Як цих депутатів тільки не називали зеленим принтером, там, виконавцями волі Банкової, фактично штампувальниками законів, за яким не стоїть ніяких осмислених дій. Хоча парламент, якщо ми на нього будемо дивитися як на осередок корупції, да, то як там відбувається корупція? Перш за все через лобіювання перших якихось інтересів і їх реалізацію через законопроект. Такі речі були на стадії ігорного бізнесу, такі речі були, наприклад, на стадії, коли депутати списували борги компанії Коломойського «Укрнафта». Тобто сказати, що парламент не корупційний, ні, такого не можна сказати. Але вони не є акторами в цій грі, тобто в англійському значенні цього слова, да? Тобто не є дієвими особами, вони скоріше є якимись виконавцями, яким спускають довіреність натиснути зелену кнопку. І те, що там вже я чула від інших депутатів «Слуг народу», хоча там всі кажуть, що ніяке існування зарплат в конвертах для депутатів не підтверджено, але була така байка, значить, якщо ви не голосуєте те, що вам сказали зверху, значить ви отримуєте лише свою легальну зарплату. Вас це влаштовує? Окей. Не влаштовує, ну тоді натискайте кнопки правильно. Коли є отакі історії, ми там чіпляємось за якісь маєтки, за годинники, за сумки. Це, ну, напевно, дуже легко зрозуміти, та? Так, особливо там пересічній людині, яка розуміє, що ніколи не матиме сумку Louis Vuitton, а якщо в її руках опиняться 5 тисяч доларів, то вона точно витратить їх не на Louis Vuitton, а на щось інше. Тому такі речі, напевно, більше ранять, ображають. І я пам'ятаю колись свій діалог з депутаткою Вікторією Сюмар, ми тоді говорили з нею, це було, здається, розпал скандалу про поїздку на Мальдіви Петра Порошенка. І там поряд був ще якийсь скандал, який стосувався якраз схем. І вона тоді ще так роздратовано сказала, що а схеми були там, ну, взагалі на якісь мільярдні кошти. Вона сказала, що ця схема ні в кого не викличе емоційного фідбеку, тому що людям взагалі важко уявити, що таке мільярд.
А відпочинок на Мальдівах, якого у більшості не буде, уявити досить легко і позаздрити цьому теж дуже легко. І тому ми опиняємось в такій історії постправди, коли ми ведемося на правильні, але емоційні штуки, коли ми бачимо там історію про якогось чиновника, наприклад, Татарова і його проживання в маєтку. Але маєток Татарова, це я навіть не знаю, це навіть не те, що не вершина айсбергу всього, що пов'язано з Татаровим за ці роки. Ну, що просто говорити тільки про його маєток, ну, на жаль, це дуже мало. І, на жаль, Татарова за те, що він володіє маєтком, ніхто не звільнить.
Тетяно?
Тобто, щоб довести до звільнення Татарова, нам доведеться показати причетність Татарова до значно гірших фінансових схем, насправді. І над цим треба працювати, тому що інакше ми так і будемо залишатися з цією людиною в статусі заступника голови Офісу президента.
І я от що зараз міркую, що, наприклад, коли ми зосереджуємось на сумочці Луї Вітон, до прикладу, так, або на якомусь дорогому годиннику. Я пам'ятаю, якось перебуваючи за кордоном, мені пропонували репліку дуже дорогого годинника за невеликі гроші. І я запитав, а навіщо? Ну як, ти будеш ходити, всі будуть... Лише експерт якийсь із лінзою зможе визначити, тому що це дуже гарна репліка. Тут можна обманутися, звичайно. Але коли ми збиваємо фокус уваги із певних таких курйозів, неприємних, та я погоджуюсь, коли оце відео вся країна дивилася, як там депутатка в паніці бігає по своєму подвір'ю, намагається викинути якісь гроші за паркан. А все це так, от вся країна це обговорювала, ну і, мабуть, це треба робити, тому що мова йде про народних депутатів. Ось, але на вашу думку, чи є це певною такою технологією для того, щоб люди не зважали на те, що є схеми, завдяки яким з нашого з вами гаманця виймають, реально мільярди виймають?
Ну, по-перше, правоохоронцях на таких історіях, як з Марченко, легко показувати якісь успішні кейси. Так? Тобто не завжди це може бути така історія красива, як перша історія НАБУ з Розенблатом, да, там, коли там і лобізм був, і гроші більші, і красива історія з агентом Катериною, а таких історій, на жаль, більше нема. Є якісь більш локальні історії, які, якщо ви там простежити навіть, ну, роботу НАБУ, а просто простежити історію роботи інших правоохоронних органів дуже важко. Тому що якщо я вам нагадаю, і слухачам НВ нагадаю історію про керівницю одного податкового органу Оксану Датій, ви, напевно, вже не згадаєте, хто це така, але це була історія про дуже такі
Я згадав.
Папірці з афірмаціями, де жінка якраз мріяла про те, що вона там поїде з коханим чоловіком там кудись відпочити, матиме сумку Ерме десь там за 30 тисяч доларів і зарплату мільйон.
На Мальдіви. На Мальдіви. Угу.
А потім, коли цю історію стали розглядати на податковому, на профільній комісії Верховної Ради, виявилося, що ДБР не змогло навіть правильно порахувати відшкодування ПДВ, тому ми то картинки з афірмаціями запам'ятали, а от те, що ця історія нікуди далі не просунулася, тому що свідомо чи не свідомо, але слідчі ДБР допустилися таких фатальних помилок, вона просто, якби, історія пішла в нікуди. НАБУ, воно показує успішні кейси, вони навіть кудись там доходять до судів і розглядаються в судах. Тут не можна в них їм якби ставити там через це якісь зауваження, але так, це в більшості це історії про те, що ну от є якась прослушка, є якесь затримання. Результат показано, да. Але, наприклад, у нас була, і мені здається, вона дуже мало обговорювалася в ЗМІ, це колишній керівник фонду держмайна. І там йдеться про виведення державних коштів через фірми прокладки, які там, наприклад, були створені в Чехії. Через ці компанії прокладки за кордон продавався ільменіт, але найгірше, що потім, як встановили правоохоронці, цей ільменіт через ці закордонні компанії їхав, це було ще до повномасштабного вторгнення, тому він їхав до Криму і до Росії.
Тетяно, вибачте, я тут перерву, тому що це важливо.
Ільменіт – це така
І дуже прикро, що тоді, коли ця схема розвивалася, ми про це повідомляли, ми про це говорили. І особисто я отримував навіть офіційну відповідь від української гірничої компанії про те, що ні-ні-ні, жодних таких оборудок немає. Я тоді особисто звертався до СБУ, в тому числі і до НАБУ, і з тим, щоб було проведено розслідування того, як компоненти української титанової галузі через фірми-прокладки можуть потрапляти до Російської Федерації. Україна вже була в стані війни, і відомо, що титан використовується саме в військовій галузі дуже активно. Ось, і я...
саме в ракетобудуванні, і він використовується в тому числі для фарби, і те, що в нас летить, воно зроблено з використанням цього самого ільменіту, який мало того, що ми продавали за заниженими цінами, так ми ще продавали в країну-агресор.
Тетяно, титан використовується в авіації, титан використовується в виробництві авіаційних двигунів, лопаток компресора, титан використовується в елементах шасі. Я вас запевняю, що в тих шасі і в двигунах російських Су-24 і Су-25, якими вони бомбардують українські міста, точно є титанові конструкції. Це 100%. А ви скажіть, ви говорите зараз про екс-керівника фонду держмайна Дмитра Сенниченка, так?
Так, людину, яка, в принципі, якимсь чудом втекла до Валенсії напередодні війни, хоча, ну, в принципі, вона розроблялася правоохоронцями, і я думаю, на жаль, це одна з тих історій, коли людину попередили про те, що вона знаходиться під слідством. Ми пам'ятаємо, що не в одній справі НАБУ якось ставалось так, що фігуранти звідкись дізнавалися про те, що проти них ідуть слідчі дії, і, наприклад, як у випадку з депутатом Халімоном, вийти на схему з зловживаннями землями Аграрної академії наук НАБУ вдалося лише через 3 роки. Тому що в Генпрокуратурі тоді хтось злив Халімону, що його прослуховують, і він відмовився просто від подальших переговорів для того, щоб, які би могли привести до того, що його викриють. Тому, на жаль, саботування певних речей правоохоронцями плюс нецікавість суспільства саме до таких речей, вона приводить нас до набагато гірших наслідків, ніж ота така, ну, можна казати, дріб'язкова корупція певних народних депутатів, які вирішують в силу своїх сил і можливостей заробити хоч на чомусь, вочевидь, не маючи здатності заробити якось інакше.
Тетяно, дозвольте, я розповім власну таку історію невеличку. Та вона просто може бути певною аналогією. А я колись дуже давно був в такій чудовій екзотичній країні, як Колумбія. Там є місто Картахена. Ну і от мені розповідали, що в місті Картахена досить часто колумбійська наркомафія перевантажує там свій товар. І місцеві гіди, спілкуючись із туристами, вони вважають за свій обов'язок попередити їх, що кажуть, шановні, не намагайтеся щось собі десь там купити, тому що всі люди, які приїжджають в Колумбію, думають, що ну ось це можна робити, так? Хоча, ну, я і не збирався цим займатися, вступати в якісь фінансові оборудки з латиноамериканськими наркокартелями якось не входило в мої плани, але нам пояснили, в чому справа. Людині, яка попадеться на якихось грамах цієї речовини, її одразу заарештують, тому що звітність потрібна. А там, де перевантажуються контейнерами, тому що це величезний порт, там ситуація абсолютно контрольована, все йде за графіком, ніхто нікого не чіпає. От в нашій ситуації, коли ми зважаємо на якісь дрібні, на якусь дрібну корупцію, це може нагадувати історію з відволіканням уваги від справжніх схем?
Я думаю, що так. Ну, у нас є багато історій, наприклад, коли нас явно відволікають. Да? І навіть уся історія з Мар'яною Безуглою, яка розвивається протягом останніх тижнів, і, мені здається, вже набридла всім читачам Фейсбуку, до яких вона щоранку долітає, але вона це теж така дрібна маніпуляція, за якою ми не бачитимемо чогось іншого. Ми насправді могли би сьогодні обговорювати, а з якого диба взагалі у нас почався повальне складання добровільне мандатів деякими народними депутатами.
У вас є відповідь на це питання?
Поки немає, але мене от прям дуже дивує, особливо зважаючи на те, чим займається завод Єфімова, чому цей депутат складає мандат.
Цей завод, здається, було евакуйовано.
І насправді, да, ми мали би, напевно, більше приділяти увагу, навіть журналісти, цьому питанню, але ми всі тут сидимо, втикаємо в монітори, дивимося, що там написала Мар'яна. Хоча, ну, це вже там на грані, как би, бреда маячення, але, ну, тим не менше, ми стежимо всі за цим хвостом, який виляє собакою.
Здається, завод з Краматорська евакуйовано, якщо я не помиляюсь. Здається, так. Ну, принаймні, з прифронтово...
Але це не значить, що він не робить, да, але це не значить, що він не займається тим, чим він займається. Ну, не будемо говорити, тому що, ну, тут, знаєте.
Так, так. Тетяно, ну ось ви просто як приклад це привели. Для порівняння, маржа в контракті Львівського арсеналу лише по одному виду боєприпасів 126 мільйонів гривень, так? І на це у суспільства значно менше уваги, ніж на 11 тисяч доларів хабаря в справі народної депутатки. А як будемо ви...
Я зараз скажу, Дмитро, просто найбільш епічну частину цієї історії, яка вийде в моєму матеріалі. А проблема в тому, що і в історії з Титаном, і в цій історії з зброєю фігурують ті самі люди. Це ота історія про непокаране зло, яке повертається.
Ну так, це ми маємо затямити це.
І от, ну, там насправді, якщо НАБУ встановило 118 мільйонів втрат від їхніх схем на виведенні титаномісткої продукції, то от зараз те, що я просто побачила тільки на одному виді боєприпаса, це я так дуже приблизно порахувала, тому що я порахувала від ціни, найвищої ціни, яка була на цей боєприпас в приблизно той самий період часу. Хоча мені здається, що і в тієї компанії ця ціна була завищена. Порівняно з літом ця ціна виросла в 2 рази. І наші спецімпортери, я, ну, якби неодноразово озвучила цю думку, що вони самі призвели до того, що ціна на зброю виросла.
І ми про це не говоримо.
Ну, от зараз ми намагаємось про це говорити. Скажіть, я ось про що думаю зараз. Що ми живемо часто за старим законодавством, так? Часто це законодавство ще радянських часів. Я просто намагаюсь паралельно порахувати, скільки це в грошах виходить. І воно урівнює, так би мовити, дрібний хабар. Ну, от взяти 11 тисяч доларів. Люди дорогі, я вас чудово розумію. Зараз багато людей мені скажуть, що 11 тисяч доларів – це величезні гроші. Я вас чудово розумію, це правда так. Але якщо порівнювати це з сотнями мільйонів, то ну є ж різниця, погодьтеся. Так от, що 11 тисяч доларів, що 126 мільйонів, які зникли кудись, так? А це все операції в особливо крупних розмірах. І, по суті справи, ну, закон не розрізняє, не бачить в цьому різниці. Можливо, з цим щось треба робити?
Я думаю, да, але ми недавно говорили з керівником НАБУ, я до нього просто... Ми з ним періодично продовжуємо обговорювати проблеми, пов'язані з його попереднім місцем роботи, а воно стосувалося архітектурно-забудовної сфери, і був якийсь черговий конфлікт навколо будинку, який будували на Печерську, і ДІАМ видав на нього дозвіл. І він мені сказав, так, а ми нічого не можемо зробити, тому що депутати там в якихось своїх поправках змінили одну з норм закону, і тепер, наприклад, ви як громадянин, тобто якби раніше правоохоронні органи мали би зважати на те, що порушуються ваші права, ну, тобто, якщо мені побудують зараз якийсь Мхітарян будинок в 30 поверхів, то в моєму будинку автоматично в мене на 9-му поверсі не буде сонця. Як це вирішить Мхітарян для мене? Він просто свій будинок зробить дзеркальним. І завдяки цій дзеркальності він взагалі отримає дозволи на будівництво. Але насправді дуже важко навіть журналістам стежити за тим, що відбувається в парламенті, особливо коли парламент закритий. Дуже важко за відсутності профільних видань, а подібні профільні питання ніхто не буде фінансувати і журналістів не буде фінансувати, якщо це не буде зробити суспільство зацікавлене в тому, щоб хто забудовників викривав ці схеми. Тому ми матимемо в одному випадку застаріле законодавство, в іншому випадку змінене лобістами законодавство.
А далі ми матимемо історію про те, що Єврокомісія нас просить створити закон про лобізм, а наша НАЗК створює якийсь такий закон про лобізм, який регулює діяльність громадських організацій. Ну, вибачте, діяльність громадських організацій – це не головна першопричина лобізму. І хто би мав звітуватися про свої стосунки з лобістами, то це перш за все народні депутати. Так, певні громадські організації теж мали би бути якось врегульована їх діяльність, але не в тій формі, в якій, як це зроблено зараз. Тому що той законопроект, який є зараз в НАЗК, ну він, чесно, ніяк не вирішує ту проблему лобізму, яка є в нашій країні. І, в принципі, бізнесмени через таємні кулуарні домовленості зможуть там просувати певні свої інтереси. Більше того, я вам скажу, що не завжди те, що просувають бізнесмени, це насправді в цій сфері розуміється набагато краще, ніж це роблять депутати, ще натхнені іншими якимись лобістами. І те, що вони іноді виносять в зал, воно ж ні на яку голову не налазить, і те, що вони приймають, воно просто скручує, перетворює на інваліда взагалі механізм діяльності держави. І отой механізм правок, який запущений при Литвіні ще, якщо пам'ятаєш, він просто, ну, мені здається, перетворив наші закони на такий, знаєш, жупел, той, коли працює наше прислів'я, що закон як дишло, коли ткнеш, туди й вийшло.
Тетяно, до речі, згадала про Литвина, де цікаво, де зараз Володимир Михайлович Литвин на державній пенсії перебуває. Скажи, будь ласка, фінальне, мабуть, фінальне питання, та якщо ми говоримо про схеми, Тетяно, на вашу думку, які схеми вдалося подолати в Міністерстві оборони останнім часом?
Мене питали про це десь тиждень назад, і я сказала, що насправді, на жаль, ми зупинилися на тій стадії, коли не збройні закупівлі були виведені на Прозоро. Але, наприклад, навіть якщо ми повернемося до закупівлі харчування, ми побачимо, що при тому, що торги відбуваються на Прозоро, виграє не компанія, зазвичай, яка подала найнижчу ціну. І тут треба розбиратися, чому виникають ці помилки в компанії з нижчими цінами, тому що ми так, коли перший раз дивимося поверхнево, хто ж переміг на тендерах, то там якісь нові компанії. А коли ми через місяць дивимося, хто затверджений переможцем, там виявляються компанії дуже старі і відомі. І не найнижчими цінами.
Що стосується, наприклад, речового забезпечення, те, що стосується форми, то зараз вже очевидно, що агенція Жумаділова не буде її закупати на перше півріччя 2024 року. Як це буде зроблено самим міністерством, тобто станом на місяць назад, коли ми були на нараді, йшлося про те, що будуть продовжені контракти, які є зараз. І це теж дуже погана практика, тому що чого немає в міністерстві, і з цим нічого не зроблено за 2 роки, там немає налагодженої співпраці командування сил логістики і відповідних департаментів міністерства.
Тетяно, це тема нашого наступного ефіру, вона важлива.
Тому
Треба буде спланувати найближчим часом. Дякую. Тетяна Ніколаєнко, журналістка видання «Цензор.нет» і членкиня громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, з нами була на зв'язку. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.